Всім привіт! А давайте з вами розглянемо цю ініціативу, яку запропонував Нацбанк щодо зміни назви копійки на шаг. Вони обґрунтовують цю ініціативу тим, що це назва, яка застосовувалася в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях в Україні. І давайте запитаємо, чи дійсно це для України на краще, якщо буде назву копійки замінено на шаг. Чи на краще це для України? Так цікаво показує. Туз мечів – це ідея, в тому числі реформаторська ідея, якою хтось загорівся, перебуваючи в певних ілюзіях, бо тут є сімка кубків, карта ілюзій і дурень як е, така дивна ініціатива, в тому числі, яка може бути або небезпечною, або не факт, що вона буде втілена. І, до речі, тут дев'ятка кубків і дурень, вони можуть казати, що це просто чиїсь особисті амбіції, доволі інфантильні, бо це перебування в певних фантазіях, ілюзіях, зміни, трансформації, що це може типу на щось вплинути. Мені тут не подобаються карти в тому плані, що тут показує війна, руйнівна війна, бо тут колісниця – це карта війни, башта і десятка кубків, зруйноване благополуччя, і при цьому ще сімка мечів. Як би тут ще не відбувалось відмивання коштів саме на... Бо сімка мечів – це хитрощі, маніпуляції в тому числі, які можуть бути на тому, що за шісткою пентаклів в ці зміни потрібні певні інвестиції або кошти, які необхідно вкладати в те, що за зміною цієї назви можуть далі йти певні витрати. Бо паж жезлів – це ініціатива нова, яка все одно стан економіки не покращить, але певні витрати можуть бути. П'ятірка пентаклів – це карта відсутності ресурсів або негативного фінансового стану. Давайте запитаємо, чим викликана ця ініціатива. Чим насправді викликана ця ініціатива змінити назву копійки на шаг? Яка в дійсності причина цього? Двійка мечів. А чи знають вони самі? Двійка мечів – це може бути і, до речі, недалекоглядність або недостатнє усвідомлення, що за цим може бути. Трійка пентаклів – це робота колективу. Я так розумію, що самого Нацбанку або тих, хто, кого вони залучають до виконання своїх певних робіт. Є сімка пентаклів інвестиції, вкладення або недосягнення результатів. І є тут дурень, нова ініціатива. Чи вона гарна?
Ну, вона не змінює ситуацію в країні. З точки зору енергії, з точки зору там, впливу якогось, тут не змінює. Вісімка мечів і п'ятірка пентаклів, ти обмежений в плані коштів, і ну, це ініціатива як мертвому припарка. Дев'ятка пентаклів, туз жезлів і сімка жезлів. А от в, з точки зору того, наскільки це можливо для залучення певних коштів для того ж Нацбанку, для того, щоб робити певні там дії, ну тут вже інше питання. Бо дев'ятка пентаклів – це власні кошти, які може в тому числі отримувати Нацбанк для того, щоб впроваджувати ці зміни. Бо тут туз жезлів як ініціатива нова, по сімці жезлів для типу як своєї боротьби. Нацбанк теж боровся за незалежність України. Добре, давайте так. Саме з точки зору енергії, саме з точки зору цього історичного багажу, яку ця назва несе, от назва шаг. Чи це гарна назва для монети в Україні? Чи це гарна назва для монети в Україні? Ну, тут є місяць, юстиція. А що тут юстиція, маг? Мають можливість, тому і змінюють. Рішення, до речі, ще за закоханими не прийнято. Мають можливість, бо маг – це той, хто має певні ресурси і може робити, як вважає за потрібне, в тому числі змінювати законодавство, змінювати, вносити зміни. А є місяць. Місяць – це все одно про те, що певні мотиви приховані, певні ще є підводні камені в цьому питанні. Ну, тут, наче як з одного боку показує, що це робота, яку здійснюють зараз можновладці, бо трійка пентаклів – це їх робота, яку вони здійснюють на своєму шляху. Це як квінтесенція там їх рішень. Дев'ятка пентаклів і дев'ятка мечів. Ну, я б не сказала, що це, типу, дуже на краще, бо все ж таки сама фінансова система або кошти, вони, ну, викликають занепокоєння. Дев'ятка мечів – це карта занепокоєння. Чи змі... Чи може щось це змінити? Ну, я не дуже бачу, бо шістка мечів – це рух е, в напрямку цієї зміни. Він якось обмежується штучно, тобто хтось не дуже хоче сприймати цю ініціативу, але ще це будуть педалювати. Чи це насправді, якщо змінити назву копійки на шаг, чи це з точки зору саме сили нашої валюти, чи це підсилить гривню?
Ну, тут більше як емоційний відклик певного колективу людей, які в тому числі, роблячи цю ініціативу, зважають на те, що кожна ініціатива потрібно, щоб підкріплювалась певним фінансуванням. Це важко, це складно. Десятка жезлів, до речі, це дорога, по якій ти йдеш, перевантаживши себе цими жезлами, і не факт, що тобі треба туди йти, не факт, що вона, ця дорога тобі потрібна. Чи треба змінювати цю назву? Давайте так. Чи треба змінювати назву копійки на шаг? Чи потрібно змінювати цю назву? Вибір типу за нами, а що тут королева жезлів? Не знаю, якимось чином це ще пов'язано саме з Росією, бо те, що стосується відносин з Росією, тут страхи і перевантаженість, можливо, тут дійсно намагання піти від російських назв, бо тут в активній діяльності піти, але куди ти підеш, бо двійка мечів не факт, що ти знаєш, куди ти йдеш, бо в тебе очі зав'язані. Чи гарна це ініціатива? І тут ще лицар Пентаклів – це шлях, який обрали в тому числі. Ну, для того, щоб там зміни вносити, реформи вводити. Чи гарна це ідея змінити назву копійки на шаг для України? Це гарна ідея. Чого місяць? Ну, я так розумію, що все ж таки будуть змінювати. Не факт, що дуже хочуть, бо четвірка кубків – це таке те, що може не прижитися, але це силою, я так бачу, що все ж таки будуть намагатися застосувати. Є місяць, знову ж таки, і п'ятірка жезлів, і дев'ятка пентаклів кажуть про те, що тут йде певна боротьба, і тут король пентакливий – це голова Нацбанку, мабуть. Тут боротьба йде за ресурс, боротьба за, йде за кошти. А король пентакливий ходить під баштою, тобто голова Нацбанку, я так розумію, що в нього немає більш нагальних справ, і він тільки от башта каже про те, що не дуже хоче отак випасти з вікна. Бачите, як людина тут випадає з вікна зі своєї посади. І він не дуже хоче туди піти.
Не втримається, не втримається ем, гривня за рахунок зміни. Тут не про це йде мова. Тут більше як такі, як шпаринки, знаєте, паж мечів і карта світ, типу, як показати, що якусь діяльність, показати, що якісь йдуть певні зміни, зміни. Але вони як подивитись. От світу чого? Це від диявола, якісь такі дивні зміни, вони по дияволу. Бо тут це багато що за собою тягне. Це зміна саме копійки, багато що за собою тягне, бо тут будуть складнощі певні. Це і прив'язка, наприклад, певних програм або якихось там, там, не знаю, документів, ще чогось. Бо тут йде диявол. І ця зміна, вона набагато більша і глибша, ніж воно так здається. І тут оця е, за силою ініціатива в домі, яка, як ідея нова, намагається, щоб її впровадити. Шістка жезлів, карта перемоги. Я так думаю, що все ж таки вірогідність того, що це протягнуть, вона є. Але тут є місяць. В чому місяць тут в цій зміні? В чому тут місяць? Ну, тут маніпуляція, диявол. Це або не треба, або це викликає певні складнощі ще. Або концентрація взагалі не на тому. І тут, з одного боку, це подається як інформація, яка дуже така, з точки зору там, історії, вона цікава, але відлюдник і Єрофант, і двійка пентаклів, чи це може змінити саме з точки зору ідеології стан справ, ну, не факт. Двійка пентаклів і карта башта, ну, є такі речі, наприклад, які, ну, взагалі краще не чіпати або в когось іншого ще перепитати. Бо тут я б не сказала, що це якась така ініціатива, яка може взяти і покращити ситуацію з гривнею, там, з, з міцністю нашої грошової одиниці. Тож жезлів, десятка жезлів і десь дев'ятка жезлів. Ну, і впровадження цього важко йде, і незрозуміло для чого, і відстоювати необхідно. Не бачу я, коротше кажучи, не бачу того, що це якась дуже така крута, потужна назва, яка змінить в Україні стан справ одразу після того, як переназвуть копійку на шаг. Сама назва з точки зору історії, чи вона принесе Україні вдачу, чи вона принесе Україні успіх. Саме назва шаг для монети.
Ну, для того, щоб воно принесло успіх, треба, щоб працювали. Бо є вісімка пентаклів – це робота, яка виконується кожним щодня на місці. Трійка жезлів, двійка пентаклів і сімка пентаклів. Сама назва нічого не змінює. Бо трійка жезлів – це коли ти зробив певні ініціативи, відслідковуєш їх результати і думаєш, що б тобі ще зробити. Двійка пентаклів – це ні туди, ні сюди. Сімка пентаклів – це також інвестиції, які, ну, не факт, що вони можуть дати врожай або колись дадуть. А щодо самої грошової одиниці, ну, вона буде жити. <laughs> Це, ну, must have. Вона буде жити і все буде добре, і шістка жезлів є, тобто гривня, вона залишиться на плаву, але сказати, що це дуже щаслива для України назва шаг, я не можу. Чи це щаслива для України назва шаг? А що Верховна Жриця? А, четвірка мечів, башта, сімка мечів, дурень. А тут треба читати історію. Це, до речі, це таємні знання і це незнання е, саме історичної справки, бо я, чесно кажучи, я не знаю, що було з нашою грошовою одиницею в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі, і тут момент саме тих знань, які є в когось, хто цим дійсно цікавився. І тут не факт, що це дасть якесь підсилення, це, можливо, на, взагалі може послабити валюту. Ну, грошову одиницю саме башта тут є, і сімка мечів, і хитрощі певні є, і дурень як така ініціатива, вона дуже дивна. І тут п'ятірка мечів – це в тому числі десь постріл собі в ногу. Або, наприклад, якщо ти це робиш, якщо ти змінюєш назву, то в тебе певні витрати, вони будуть перевищувати там е, позитивний наслідок від е, цієї зміни. Дев'ятка жезлів і карта е, четвірка жезлів. Тут більше треба захищати свій дім, мабуть, якимись іншими методами, бо тут саме захист в домі потрібен. Але щодо цієї назви, ну тут п'ятірка мечів, чи воно потрібно взагалі. Бо це карта пірових перемог, наче як перемагаємо на якомусь інформаційному фронті і позбавлення від російщини, але ну, я не бачу, щоб саме ця назва вона була якоюсь такою дуже для України успішною, щасливою або такою, яка б могла принести певні позитивні зміни одразу там після того, як змінили копійку на шаг. Ну, що тут можна ще сказати? Не знаю, не бачу я того, що воно там дасть якесь потужне підкріплення для української економіки. Чи дасть ця зміна якусь ініціативу для української економіки, якесь підкріплення, посилення? Зміна назви з копійки на шаг, чи це підсилить нашу економіку?
Ні, це не підсилить нашу економіку. Четвірка кубків, не тими шляхами йдемо, треба шукати інші шляхи. Для підсилення економіки треба шукати інші шляхи. Це, ну, дорога в нікуди. І тут ще треба читати історичні довідки щодо цієї назви шаг, чи була тоді саме гривня, або там, яка в нас тоді була грошова одиниця, чи була тоді грошова одиниця стабільною, чи була вона сильною. Бо тут щось мені здається, що там були не дуже щасливі часи з точки зору саме сили економіки. Бо трійка мечів, п'ятірка кубків і карта башти. Тут можуть, можуть бути просто е, зміни не гірше. Якщо змінювати, треба досконало вивчити предмет. Дуже дякую вам за увагу. Все в нас з вами буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми ще на день ближче до нашої перемоги. Головне, будь ласка, бережіть один одного. На все добре.